Вітаю всіх! Сьогодні на огляді у нас буде ось така тепловізійна камера. Коштує вона на даний момент, а це восьмий місяць двадцять п'ятого року, чотири тисячі гривень. Називається вона T B сорок один сімнадцять три S. три ділене на S. три коса лінія S. Так вона якось називається таким дивним чином. По деяких даних у неї сто шістдесят на сто двадцять пікселей. Тобто це не двадцять чотири на тридцять два, таке ж сто п'ятдесят на сто шістдесят на сто двадцять. В комплект входив до неї оцей кабель. До речі, до комп'ютера чогось не було кабеля. Не знаю. Можливо, там десь загубився, чи і не було його. Ось отакий е, тримач. Ще ось тут таке, що можна смартфон чіпляти. Отакий коробочці йшло. Ось отакі, так, з такою комплектацією. Зараз покажу її функціонал. Потрібно скачати ось таке, ось такий додаток. Там у продавця є посилання на цей додаток і до Windows, до речі, теж. І що ж, тоді підключаємо до смартфона ю ес бі сі кабель. І, до речі, навіть якщо нічого не робити, то цей додаток запуститься сам. Ось, як бачите, вже вона працює. Ось. Ось отакого. Ви розумієте, огляд цієї тепловізійної камери буде більш акцентований на пошуку, ну, скажімо, якоїсь там замкнутої доріжки. Ось ми, ось я зробив е, тут таке приєднання ось сюди і одне ось сюди, як бачите. І доріжка йде не з цієї сторони, а з тої сторони. Плата, щоб ви розуміли, доволі, доволі товстенька. Ну, ось отако. Доволі товстенька така плата. Зараз, якщо дивимося ось на мій палець, тепловізійна камера показує, що я показую саме те місце, і тобто на тепловізорі видно, <laughs> дивіться, п'ятно залишилось на цьому, на тепловізійній камері. Я пальцем тільки що показував, і те п'ятно. Ну, воно зараз, ну, але воно зараз зникне.
Так, вмикаємо на цей, на цю дорожку струм пів ампера. Дивимось, чи буде видно. Як ви тоді могли бачити, нічим не відрізнялося, а тепер починає відрізнятися. Бачите? Вже видно, що відрізняється. Тут, в цьому місці, відрізняється. Я ось знову таки ж буду пальцем показувати. Ось це місце. І воно відрізняється вже. Ось це місце. І відрізняється. Так, воно десь там мінімальну, максимальну температуру десь буде показувати на якихось або відображеннях, або ще чомусь. Ну, відблиски, відблиски воно ловить від якоїсь ця тепловізійна камера, ну і не тільки ця, багато тепловізійних камер. Відблиски ловлять дуже добре. Але ж якщо бачимо, то зараз видно саме, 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 саме те. Ось о, цей, ця ланка. Через неї проходить струм пів ампера. Зараз на другу сторону переверну, побачимо, що з другої сторони, саме там, де знаходиться ця доріжка. Яка, яка та доріжка? Про товщину ви приблизно можете судити. Ось воно припаяно. І йде до другого контакту. Ось сюди. Де вона там? Так. Ось припаяно. Йде до другого контакту. Вибачаюсь, але приближення дуже велике, то трішки грає на одній руці. І як бачимо, що ми бачимо? І тут ми дуже добре бачимо, що в нас гарно виділяється.
Зображення. Гарно виділяється та доріжка на тепловізорі. І це пів ампера. тридцять міліампер, якщо поставити, її буде майже не видно. сорок вже трішки видно. п'ятдесят видно гарно. Ну, звісно, якщо більше поставити, то буде видно краще. Так, стоп. Це я збавляю, ось добавляю. Ну, скажімо, нуль цілих вісім десятих ампера. Подивимося. Ну, ось як бачите, воно вже світиться як новогодня ялинка. По, по відчуттям, взагалі я, ну, от пальцем торкаю, я не відчуваю тепла. Зато тепловізор відчуває тепло мого пальця. Ну, як розумієте, невеличка різниця, а вже доріжку видно. Так само по цій самій технології можна зробити і іншу, іншу якусь діагностику. Ну, тобто, чи ту доріжку знайти, чи знайти, що саме там замикає, це вже залежить від вашої фантазії. В тепловізійній камері, як бачите, дуже добре. І ні, щось клацає, все время клац, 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 клац. Що за клац, клац, не знаю. Але клацає. Оце так. Бач, бачите, є відображення. Ну, відблиски, відблиски. Якщо бачите, то я навіть там на відблиску відображаюсь я. Тобто рівні дзеркальні, до, до дзеркала відшліфовані поверхні віддзеркалюють е, інфрачервоний сигнал. Навів, зараз наведу на лампу. Ну, ось лампа. І дивимося, що там показує та лампа. Ось, бачите? Ось таке воно показує. Показує, де є драйвер. Ну, а тут просто видно, що вона тепліша. Зараз напряму подивимось, що вона показує, як вона мене покаже. А ось який я в тепловізійній камері. Прям блатний такий. Аж страшно. <laughs> Ця камера з цим додатком, мабуть, ну, більше ста градусів температуру не міряє. Як дивимося, зараз у мене паяльник он стоїть на сто вісімдесят градусів, то направляю на жало, ні, не міряє. Там далі показує, що щось там сімдесят два чи щось таке. сімдесят один градус там всередині цього паяльника. Ну, тобто тут отам десь всередині щось воно там показує. А відбивна поверхня його зовнішня не дозволяє міряти адекватно його температуру на тій, на відбивній поверхні, на блестяшки. Те, що блистить, те ні. Те, що не блистить, намагається, але в помилку більше ста градусів, в помилку йде. Тому, ну, при цих налаштуваннях звичайних, я так зрозумів, що <clears throat> вона не показує більше ста градусів, але нам, в принципі, цього й досить. Я так зрозумів, що ця камера може мати застосування для моніторингу температури, наприклад, у людей, які проходять, ну, наприклад, на проходній. Ну, от якась проходна є, і там сидить якийсь охоронник, наприклад, і дивиться. Ага, цей не дуже гарячий, цей не дуже гарячий, а цього щось голівонька гаряча, мабуть, треба йому температуру поміряти. У нього, мабуть, ковід. До речі, в цьому додатку є своя типу галерея. Можна відео відзняти. Пробував щось сфотографувати, ну, типу, не знаю, ніби не вийшло. А може, то я так намагався не дуже добре. Ну, там можна і скрін зробити, якщо там дуже кому треба саме, саме те фото. Так що деякі базові властивості воно все-таки має. В точності показів, звісно, я дуже сумніваюся. Не знаю, де вони, їх можна откалібрувати. Я поки що цього не знайшов. Можливо, якісь, можливо, можливо, які, в якомусь іншому застосунку це можливо, але саме в цьому то щось я не бачу. Застосунок, до речі, тільки на китайській мові. То, ну, в общем, хто знає китайську, тому легше.
Ось така в неї піксельність оцеї камери. Як бачите, це моє зображення. І видно, яка піксельність. Ну, тобто, незвичайно, звісно, там шістсот сорок на чотириста вісімдесят крапок. Але, ну, досить, як для інфрачервоної камери, досить непогано. Як бачите, все досить непогано. І тому, кому сподобалось моє відео, не забуваємося ставити лайки. Підписуємось, хто не підписаний. Ну і до побачення. На все добре.